Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Зеленський вдарився до популізму, але пробив чергове дно. Тут нікого це не здивувало би, якщо б не те, що ми всі повинні за його популізм заплатити. Поясню, про що йде мова. Зеленський доручив запровадити нову програму допомоги. Е, фактично пряма мова президента. Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні, тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики. Квітки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Красиво, так? Красиво звучить. І кожен фактично після цього повинен отримати Вовину тисячу. Ну, приблизно таку. Може і не таку, але кожен би отримав. Більше того, давайте відверто. Цю тисячу отримує не просто кожен з вас, а й може отримати і отримає, скоріш за все, Трухін, ну той самий, пам'ятаєте, який сто п'ятдесят тисяч, незрозуміло в якій валюті, пропонував е, патрульному за те, щоб тихесенько піти в ліс. Ці, цю тисячу може отримати навіть, до речі, Дмитрук в Лондоні, йому теж потрібні гроші. Тисячу гривень зможе отримати корупціонер, е, будь-який корупціонер або той, хто отримав підозру в корупції зі «Слуги народу». Цю тисячу гривень зможе отримати кожний працівник МСЕК, ну, який виписав собі або якомусь прокурору фальшиву інвалідність. До речі, прокурори теж мають право отримати цю тисячу гривень. До речі, ще й представники пенсійного фонду, які теж отримали фальшиві інвалідності, теж зможуть це отримати. Також це зможуть отримати навіть м- здирник і той, який вимагав хабар, Задорожній зі «Слуги народу», народний депутат України, Верховної Ради, який у своїх виборців на Сумщині вимагав чотирнадцять відсотків за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. Так, він має право на тисячу гривень, Зеленський сказав. І не тільки він, а вся його сім'я. І тоді він зможе по традиції прийти у Відні до ресторану «Лофт» і там знову нажертися на цю тисячу гривень. Не знаю, коли і як, але зможе. До речі, виїжджати з України він теж може. Ну, чому ні? Він навіть залишився в президентській фракції «Слуга народу», незважаючи на все, що він скоїв. Але давайте повернемось до самої ситуації. А можна було б жартувати, якщо б не деякі проблеми. А саме, Давайте говорити відверто. В країні нема грошей, в бюджеті їх не вистачає. Дира півтрильйона гривень. І тут Зеленський пропонує кожному в Україні тисячу. Якщо навіть це порахувати, це приблизно один мільярд доларів США. Ну, мабуть, нема куди викидати мільярд. Е, затримки військовим є виплати, а на дрони грошей не вистачає. Просимо на Заході гроші для того, щоб виплатити фактично зарплатню держслужбовцям, а також, щоб виробляти зброю, але можемо спокійно розкидатися тою тисячою. Ну, це ж не смішно, не смішно взагалі. Я розумію, коли це робила ю ве те для того, щоб фактично зманіпулювати. Це я розумію. Але Вова, який прийшов на гаслом «все старе нахрін, кортежі дачі на...» До, до речі, і кортежі, і дачі, ну, та, на якій він зараз живе, щось не пішли, не пішли. Більше того, йому там дуже подобається. Але, повертаючись до наших баранів, а саме до тих, хто запропонував це Зеленському, мені дуже цікаво. А коли вони запропонують видавати ще по три кіла гречки і пляшку масла? А чому ні? Ну вже ж почали. Тому що від цієї історії тхне навіть не популізмом, а намагання або купити людей, тих самих пенсіонерів, у яких небагато грошей, або мало, людей з малими доходами, ще щось. Але розумієте, найцікавіше, що Зеленський вважає це нормальним. І тому в нас дуже цікава ситуація. Грошей в бюджеті зась. Але викидається мільярд, майже ті самі десять відсотків від тої суми, яка потрібна, на що? На популізм. До речі, коли Юля видавала, це було десь двісті доларів. А коли видає Вова, це двадцять дев'ять доларів. Відчуваєте різницю? І вона є. Більше того, а мені справді цікаво, а на що він розраховував? І чому він пішов на такий крок? Тому що такий крок йде Зеленський тоді, коли розуміє, що в нього все погано з рейтингом. Хоче трохи підняти, ну тому що побачив, що в нього в останніх соцопитуваннях, розумію, але не розумію, чому ми повинні з вами за це платити. Поясню, про що йде мова. Нам нещодавно підняли всім податки, а підняли вартість електроенергії, підняли вартість комунальних послуг, підняли вартість палива. І зараз ми, заплативши більше грошей, отримуємо частину з них назад у вигляді тисячі гривень. А що це було? Казали, що треба гроші для бюджету, саме тому підняли податки. А ні, можна по тисячі видати. Я взагалі не можу зрозуміти, А хто таку дурню всунув Зеленському в голову? І от знаєте, коли я на все це дивлюсь, в мене з'являється тільки одне запитання. А для чого це зроблено? Ну, тому що тисяча гривень не врятує нікого. А якщо хтось готовий продати свою симпатію Зеленському за тисячу гривень, ну, це вибір людини, але щось мені здається, що не так багато буде таких. Хоча, може, я помиляюсь. І просто я спілкуюся з людьми, які розумні, які адекватні, які прагматичні і які раціональні. І тому вони розуміють, що ця пропозиція – це ганебна маячня. Але Зеленський пробив чергове дно. Хоча раніше я думав, що вже нижче він не проб'є. Коли він зустрівся з представниками громадянського суспільства двадцять третього жовтня, я подумав, що може щось змінюється, може він готовий вже делегувати частину своїх повноважень згідно закону Верховній Раді і Кабінету міністрів, бо він саме забрав в них ці повноваження, він наказує, за що голосувати, він разом з Єрмаком вирішує, хто з п'яти-шести успішних менеджерів буде керувати які команди Кабміну, але ні. Ні, навпаки, в нього, мабуть, все так погано, що він вирішив саме після цієї зустрічі запропонувати тисячу гривень. Мені цікаво, от ті люди, які писали після цієї зустрічі, бачите, він змінюється на краще. Ну і що? Що зараз напишете? Мені дуже хочеться почути от заяви лідерів суспільної думки, які казали, Зеленський готов чути. Зеленський готов робити все, що завгодно, або утриматись на плаву, і щоб його рейтинг не дуже падав. Це єдине, на що готовий йти Зеленський. І це, до речі, дуже погана новина для всіх нас. Тому що ситуація у нас вкрай погана. Всюди. На війні, в економіці, в мобілізації, в об'єднанні суспільства, в верховенстві права, яке відсутнє, в верховенстві, до речі, у нас взагалі з верховенством поки тільки верховенство сили і квартала сильне. До речі, хотів запитати, а Ваня Баканов теж буде мати право отримати цю тисячу? Хм, супер. А ще хотів запитати, а Татаров, і він забере цю тисячу? Ну, взагалі, це вже бімба. Я розумію, що хтось з них може і не взяти, але візьмуть. Візьмуть особисто всі ті, хто навіть намсечив собі не лише інвалідність, а й ще деякі льготи та субвенції, як людям з інвалідністю. Не дивує мене це. Вони, ці крохобори, які фактично порушили закон, собі і цю тисячу візьмуть.
А потім ми будемо збирати з вами гроші на дрони, гроші на автівки, гроші на реби, рери, гроші на все, що потрібно нашим військовим. Ну да. Оцей мільярд пустити на еф пі ві-дрони Вова якось не захотів. Ну тому що еф пі ві-дрони – це тільки знищення окупантів. А Вова хоче не перемоги у війні, а перемоги на виборах. Тому і хоче трохи підігнати свій рейтинг вверх. Але ні, так теж не буде. І хочу вас запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви з такою пропозицією, чи подобається вона вам, чи не подобається, чому подобається, чому не подобається, чи візьмете ви цю тисячу, якщо візьмете, що витратите, якщо не візьмете, то чому? Пишіть про це в коментарях, це важливо. А я хочу вам нагадати одне відео, яке дуже непогано ілюструє цю ініціативу нашого незламного президента. До речі, думаю, що цю тисячу назвуть або незламною, або потужною. В будь-якому випадку ці два слова завдяки, ну, використанню його президентом зараз використовують тільки як, щоб поглузувати. Серйозно їх вже майже ніхто і не використовує. Дивіться.
Золота купюра тисяча гривень президент Зеленський для приваблення удачі та перемоги двадцять чотири карат. Використовується як магніт для грошей. Носіть у гаманці або щоденнику. Також можна зберігати в сейфі. Золота купюра тисячу гривень президент Зеленський підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер.
Бачите? От така реакція приблизно у всіх адекватних людей на Вовину тисячу. Але Вові на це байдуже. Вова дуже хоче виграти на виборах. Але з таким підходом вибори можуть не бути ніколи. Нам виграти війну треба. А вибори? Вибори будуть потім. І бажано без Вови і без його тисячі. Відверто скажу, зараз випрошувати у наших партнерів гроші на допомогу Україні або брати гроші в кредит під відсотки, а потім роздавати їх отак от, для того, щоб фактично купувати симпатії якоїсь частини українців, це, це ницість. Але нема нічого, і нема жодного дна, який би не пробив наш президент. Потужно пробив, зміг, от здивував і показав, що може пробивати. І щось мені підказує, що це не останнє дно. А нам з вами треба займатися всім тим, що допоможе Україні. І тоді, коли ми переможемо, от тоді справді буде все, що нам треба. А саме, щоб все було Україна, а не те, що хоче робити Вова зі своєю тисячою.
Па-па.